Розвиток кардіології в умовах війни. У Києві проходить дев'ятнадцятий український форум із вроджених та набутих вад серця. Медики з різних регіонів України і з інших куточків світу діляться досвідом щодо методів лікування в кардіології та кардіохірургії. Які світові інновації представили на заході цьогоріч? Мої колеги розкажуть.
І важливо в цьому випадку побачити симетрію клапану завжди.
На цих кадрах хірурги проводять операцію під назвою «Росса». Це не нова, але ефективна альтернатива протезуванню серцевого клапана.
Це сорокарічна жінка без скарг, яка амбулаторно виконала У З Д серця, де виявлено гігантське новоутворення, яке
А це вже кадри три де ендоскопічної операції на серці. Через відсутність великих розрізів пацієнти відновлюються швидше, але спеціальне обладнання для таких втручань є лише у кількох лікарнях України. Про технології, які здатні покращити галузь кардіології, говорять нині на дев'ятнадцятому українському форумі з вроджених вад серця.
Це все, що охоплює питання дорослої кардіології, кардіохірургії. Ішемічна хвороба серця, клапанні вади серця, трансплантація серця. Ці методики є дуже рідкісними навіть в странах і Східної Європи в тому числі. Це міжнародний досить потужний форум, і ми намагалися запросити наших друзів, таких топових спеціалістів.
Дуже відомі кардіологи та кардіохірурги з всього світу онлайн приєднаються до нас. Це буде онлайн-трансляція, це буде записи, це буде статистичні дані, це буде обмін досвідом між людьми, між запрошеними спеціалістами. Пряма трансляція з нашої операційної, в якої буде проводитись процедура електропорації.
Участь у столичному форумі узяли понад сто п'ятдесят фахівців. Молодий хірург Павло переконаний, обмін досвідом та нові знання необхідні медикам, адже під час війни кількість хворих на інсульти та інфаркти зросла і серед цивільних, і серед військових.
Це, по-перше, дуже корисно для лікарів загальної практики, терапевтів, кардіологів, просто про обізнаність про такі опції, тому що вони існують в Україні. Багато людей навіть не знають, що ми робимо такі, ну, високоспеціалізовані процедури, так само, як це робиться в Америці чи в Європі.
Сьогодні понад дев'яносто відсотків всіх госпіталізованих з інфарктами, інсультами приїжджають в ті лікарні, в яких можуть лікувати інфаркти, інсульти. Що значить можуть лікувати? Це а, є контракт з Національною службою здоров'я України, є закуплені лікарські засоби, які дозволяють е, е, лікувати ці хвороби, плюс є діагностичне обладнання. Коли ми говоримо про такі конференції, це вчергове показують, що повинно робитись, для того, щоб потім е, групи спеціалістів, які будуть приїжджати на місцях, оцінювати, ну, так званий клінічний аудит проводити.
Учасники форуму кажуть, вітчизняна кардіологія не стоїть на місці. Усе більше іноземців обирають для лікування саме Україну. Визнає українські досягнення і світова спільнота. Днями директор Центру кардіології Ілля Ємець став шостим лікарем із європейського континенту, який увійшов до закритої професійної організації кардіохірургів США.
Ця організація, вона дуже потужна Вона впливає, так, на розвиток в всіх країнах. По-перше, це не просто визнання, а це відкривається, перш за все, двері для молодих людей, українців, так, в світову кардіохірургію.
Форум із вроджених та набутих вад серця триватиме два дні. Долучитися до заходу можна в онлайн-режимі. Посилання на трансляцію є на сайті Всеукраїнської асоціації кардіологів. Вероніка Ведмецька, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.